Переговори про бюджет Європейського Союзу на 2013 рік зайшли в глухий кут. П'ятничне засідання, що тривало далеко за північ, завершилося безрезультатно. Суперечка виникла навколо 9 мільярдів євро, на які Єврокомісія хотіла збільшити бюджет. Представники країн-членів заявляли, що під час кризи, коли кожен уряд заощаджує як може, просити відраховувати у спільну скарбницю більше, щонайменше нелогічно.
I would like, however, to give an optimistic note by telling you that I believe that we stand good chances to reach an agreement Tuesday evening.
Я хотів би, утім, додати трохи оптимізму, сказавши, що ми зберігаємо високі шанси досягти згоди на наступній зустрічі у вівторок, але це залежатиме від розвитку подій між сьогодні і тим моментом, сказав заступник кіпрського міністра у справах ЄС.
But I mean, it will depend on developments between now and then.
Представники країн-членів навпаки пропонують скоротити бюджет Євросоюзу, що складає 129 мільярдів євро, на 2,6%. Секретар британського казначейства Грег Кларк заявив, що ЄС треба навчитися фіскальної дисципліни. Єврокомісія, в свою чергу, погрожує почати заощаджувати із надзвичайно популярної студентської програми «Ерасмус». Вона дозволяє тисячам учнів європейських ВНЗ вчитися в багатьох країнах світу. Багато з її учасників пізніше описують це як найцікавіший досвід у житті.